Мене звати отець Іван, ректор Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого. Напевно, що сьогоднішня тема, яка є окреслена нашого інтерв'ю, це є як наша семінарія пережила початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на наші українські землі. Ну, можу сказати одне, що так як весь наш український народ, який із жахом і з трепетом прийняв цю новину, коли російські війська перейшли наші кордони, коли почали вбивати наших людей, захоплювати наші землі, ми по-особливому найперше пережили цю новину. І до кінця, напевно, що ніхто не вірив, що воно сталося, хоч всі десь сподівалися, що воно може статися. І так як ціла наша Україна це пережила з тривогою, але не розгубилася. Почала спротив агресору, і через цей спротив ми не маємо таких трагічних наслідків, які ми б могли мати зараз по відношенню до нашої держави. І певно, що кожна спільнота, кожна родина це пережила по-особливому. Осторонь не лишилася і наша семінарійна спільнота. Звичайно, що 24 число, 24 лютого для нас це було певним викликом для кожного. Що робити далі? Як поступати? Як ми би мали будувати своє подальше життя? Тому що для мене, як ректора, який мав в своєму розпорядженні, скажімо так, для формації більше як 120 семінаристів і несу відповідальність за їхню долю, за їхнє життя, треба було прийняти рішення. Поспілкувавшись з іншими ректорами, безпосередньо з отцем ректором Ігорем з Львова, з отцем Олегом Каськівим, тоді отцем Олександром Франківським, ми прийняли рішення, що хто хоче, може їхати додому, хто може лишатися. Звичайно, що всі не виїхали, більше як 50% лишилося в семінарії. Ну і першим ділом, що ми почали робити, це ми молилися. Ми і так, молитва нас тривала з 2014 року, відколи почалася війна. У семінарії триває безперервна молитва, можливо, з якимись перервами, але так ми стараємося, навіть якщо брати йшли на вакації, щоб вони тримали такий молитовний стрій, постійно молилися, жертвуючи цю молитву за мир, за перемогу і за спокій нашої української держави. Молитва посилилася. Звичайно, ті, що поїхали, більше десь як за тиждень-півтора, майже всі повернулися. Тоді було прийнято рішення, що не пригадую точно, але десь, певно, що 11 березня ми відновили навчання, мали реколекції духовні, що стало таким впровадженням в наше звичайне десь так, якщо можна було то назвати, життям семінарійним. І почали далі вчитися. Чим були позначені оці, властиво, перших 3 тижні війни? Пригадую собі, що у п'ятницю до мене зателефонував отець Петро Жук з Київської семінарії, сказав, що вони евакуюють, евакуація в них проходить семінаристів. І вони завітали до нас, тому що була поломка транспорту. Ми тоді мали коротку зустріч з ними, молитву. І після того ми почали фактично волонтерську діяльність. Багато священиків, які за кордоном, які навчалися в нашій семінарії, були готові до того, щоб співпрацювати, щоб допомагати в різний спосіб нашим людям, нашим військовим, і амуніцією військовою, і продуктами, і тоді зима була одягом теплим, постільною білизною. Це все проходило частково на катедральний храм, де був центр таких для волонтерської діяльності, допомоги. І так само семінарії не лишилися осторонь. Отже, ми, що могли робити семінаристи, це молилися і розвантажували різні ті вантажі, гуманітарки, допомоги. Ми їх розпаковували, ми їх формували і відправляли далі. Тоді пригадую, що це був Київ, це був Чернігів, Житомир, тобто ті місця, де найбільше люди терпіли нестачу тих продуктів. Що цікавим, або що, скажімо, таким викликом стало для кожного з нас, це, звичайно, що внутрішньо переміщені особи. Багато з них, в семінарії ми не приймали, ніхто до нас не зголошувався, можливо, були особи, які просто транзитом їхали десь далі, і ми їх приймали ночувати. Але багато людей приїхало в Зарваницю. Ми маємо там перший курс підготовчий, і, власне, ті особи, це переважно був Лисичанськ, Сєвєродонецьк, це був Піски Щастя, які повністю розбомбили, Київська область. Вони приїхали туди, щоб там знайти захисток. Знаєте, і десь така паралель привелася, коли монголо-татарська орда наступала за хана Батия і монах, і багато людей тікали десь на захід України. Щось подібно ми знову стикнулися через стільки століть, знову з ордою, яка хотіла би захопити нашу землю. Вони там знайшли прихисток. Ми не можу назвати це позитивом, але можу назвати це пасторальним досвідом для наших братів і для священників, як таких, що ми стикнулися з тими людьми, які не завжди були оцерковлені, які дуже мало, або деякі взагалі не знали про Бога. Але Знайшовши отаку зустріч людяності, вони через тих священників, через працівників, через семінаристів почали для себе наново відкривати, ким є Бог. Можливо, не всі до кінця збагнули, але я думаю, що цей такий жест доброї волі, жест милосердя, жест любові трошки змінив їхні серця. І що краще, що це дає змогу кожному, як нам, як священникам і як семінаристам, майбутнім священникам, оцей пасторальний досвід праці з особами, які, власне, живуть на сході України, які не є настільки інтегровані в церкву, які не привикли, вони не навчені ходити до храму. Якщо вони і ходять до храму, то це буває тільки або на Великдень, або на Різдво, на великих господських святах, а більше вони не беруть тому активної участі. Вони тут побачили зовсім інше життя. І десь отаке перемішання наших людей, галичан, скажімо, із східними людьми, які приїхали звідти з сходу України, воно дає такий свій позитив. Тому що коли вони вернуться, а я вірю, що ми переможемо, вони будуть зовсім по-іншому дивитися і сприймати Бога, сприймати нашу церкву і сприймати людей, які живуть тут. Тому що, звичайно, що я думаю, що більшість із них отримали такий дуже добрий досвід, досвід милосердного співчуття, не нав'язливості, але очікування, що вони самі дійдуть до розуміння певних правд, які для них мали би стати такими основоположними і ключовими в їхньому житті. Що подальшого нашого життя семінарійного, фактично, щось особливо не змінилося, можливо, із нашого порядку, але я думаю, що серця наших братів зовсім стали іншими, як і кожного українця. Ми наново почали переосмислювати певні речі і певні цінності, які для нас, певно, що були звичайним таким буденним життям, правда? Тобто ми почали цінити життя, ми почали цінити те, що ми деколи навіть не добачали наші стосунки, наші спілкування, бо багато наших рідних виїхало. Ми не мали можливості бути фізично присутні один коло одного, ми не мали можливості поділитися відстань з ними. Тобто, звичайно, що через онлайн ми можемо спілкуватися, але воно ніколи не замінить нам живого спілкування і того дотику, який ми можемо зробити по відношенню до наших ближніх чи рідних. І цього десь, можливо, більшості і бракувало братам, тому що, по-перше, ми і обмежили виїзд поза семінарією, тому що не було така, скажімо, сприятлива ситуація, щоб десь виходити в місто, зустрічатися. Переважно більшості ті блокпости, які були територіальною обороною організовані на кожному в'їзді в область, на кожному населеному пункті, вони обмежували пересування і вони завжди наражали, і на небезпеку. Бо знаємо, що скільки було диверсійних груп засланих, які мали на меті десь дестабілізувати ситуацію в тому чи іншому регіоні.
Але я думаю, що з цього ми так само почерпаємо досвід, як церква, щоб в майбутньому ми могли оправитися і працювати, і далі звершувати своє служіння. Бо фактично теперішні студенти і ми – це є діти війни. Це пережиття жаху, чи пережиття оцієї жорстокості, яку може проявити людина. І нам є дивно, що в теперішній час, коли настільки світ є розвинений, є десь місце для такої жорстокості. І ми бачимо, що наскільки жорстокість деколи може бути сильною. Але ми пам'ятаємо, що Бог є за нами, що ми молимося, що Бог нам дав перемогу. Тому для кожного з нас це є новий пасторальний виклик. Як ми далі будемо будувати своє життя? Ну і, звичайно, це мало би відбитися десь і на семінарійній формації. Об житті виклики, вони дають нам багато запитань, і ми маємо шукати на них відповіді і правильні відповіді, щоб скерувати це наше життя, нашу працю, нашу діяльність, наше служіння до того, щоб пережити це і не тільки пережити, але і далі жити, творити, будувати і любити.